Афірмації для покращення здоров'я. Я зовсім здоровий і сповнений сил. У мене чудове здоров'я. Моє тіло абсолютно здорове. У мене чудовий імунітет. Моє тіло швидко справляється із захворюваннями. Мій організм своєчасно очищується від шкідливих речовин. Кожна клітина мого організму дихає здоров'ям. Мені зручно перебувати в моєму тілі. Я почуваюся чудово будь-якого дня. Мій мозок дуже активний. Клітини мого мозку абсолютно здорові та працездатні. Усі системи та органи мого тіла перебувають у повній згоді одна з одною. Моє здоров'я дозволяє мені вести повноцінний спосіб життя. Я чудово почуваюся. Мій організм розрахований на довгі роки стабільної роботи.